Бажаєте стати власником такої термочашки та ще й з улюбленою цифрою на зворотньому боці? Тоді вам достатньо прийняти участь у конкурсі «Найкращі реплеї глядачів», де кожен має шанс виграти головний приз. Тож оголошую шостий сезон відкритим. Ну а якщо ви вперше на каналі і не знайомі з умовами конкурсу, то швидко пробіжимося по основним пунктам. Як і в перших п'яти сезонах, вам потрібно зіграти крутий бій, залити реплей на сайт wot record точка ком та скинути посилання на нього в телеграм-канал. Де шукати всі ці ресурси? В описі під відео. Я залишу посилання і на сам сайт, і на телеграм-канал. Декілька кліків і ви учасник конкурсу. Що далі? Далі ваш реплей я буду завантажувати, знімати, рендерити та викладати на канал у відповідний розділ, який так і буде називатись «Найкращі реплеї глядачів». Ще один дуже важливий момент. Відзняти відео я можу лише якщо версія клієнту гри співпадає з версією вашого реплею. Тож, якщо в період конкурсу вийде оновлення в танках, а ви скинете реплей старої версії, я не зможу відзняти відео, адже не зможу відкрити ваш файл через більш оновлену версію гри. Тому не тримайте довго добрі бої в схованці і присилайте їх для участі в конкурсі своєчасно, а саме до виходу патчів. Яким чином будемо вибирати переможця? Все дуже просто. Переможцем буде визнано той реплей, котрий набере найбільшу кількість вподобайок під відео на момент першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Шостий сезон буде тривати три місяці, тож у вас буде достатньо часу на те, щоб зіграти гарний бій, а також назбирати вподобайки під своїм відео. І пам'ятайте, більше вподобайок, більше шансів на перемогу. Ну а тепер про умови конкурсу. Перша умова. Потрібно бути підписником каналу Dnipro Fan. Друга умова. Всі ваші бої повинні бути зіграні у проміжок часу з першого січня по тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року. Третя умова. Один гравець, а по суті один аккаунт або ж один нікнейм у танках, може прийняти участь у конкурсі лише з одним реплеєм. Але що робити, якщо ви вже скинули посилання на крутий бій, вже приймаєте участь у конкурсі, але у вас вийшло зіграти набагато цікавішу каточку, яка, на вашу думку, має більше шансів на перемогу? Вихід є. Кожний наступний реплей приймається у конкурс через донат. Вартість п'ятдесят гривень. Під відео буде посилання на донат-сторінку, яке, по суті, завжди є на моїх стрімах. Вибирайте зручний спосіб для сплати і в описі вказуйте ваш нікнейм у танках. Другий та послідуючий реплеї завантажуєте та скидаєте посилання на них так само, як і на перший.
Як ви вже зрозуміли по початку відео, призом в конкурсі буде фірмова термочашка з логотипом каналу. Плюс ви можете замовити унікальний номер чашки, який буде тільки у вас. Він буде майоріти на зворотньому боці. Підбивати підсумки конкурсу будемо на першому ж танковому стрімі квітня. Як буде виявлено переможця, зв'язимося з ним та відправляємо приз. Увага! Відправку буду здійснювати лише в межах України, тож враховуйте цей момент. Ну що, танкісти, по машинам! І нехай розпочнеться битва!